У нас був study visit у Францію до найбільшого приватного фонду Франції, Fondation de France, і їх локальні благодійні фонди, які займаються от якраз соціальними послугами, да, це там допомога безхатнім тваринам, допомога людям старшого віку, допомога дітям з інвалідністю. Ну, тобто, от допомога всім, да, загальні потреби соціальні.
Загальні потреби.
Вони взагалі не дуже розуміють наших викликів, що, ну, викликів наших фондів, да, що нам нема за що надавати соціальні послуги, наприклад, жінці з мого під'їзду, якій 86 років і яка пересувається на кріслі колісному.
У нас запит на допомогу, у нас соціальна політика, Міністерство соціальної політики повністю зруйновано ще до початку повномасштабки.
100%. 100. Я не кажу, що це буде просто. Але, ну, наприклад, до того, як доступ до соціальних послуг відкрився, ну, цього взагалі, цього варіанту для наших фондів не існувало. Тобто це не буде просто, це не ідеальне вирішення ситуації, але це не означає, що ми маємо сісти і чекати на ідеальне вирішення цієї ситуації. Його не буде. Тому один із варіантів – ставати надавачами соціальних послуг.